Добрий день, дітки! Наша Україна багата не тільки хлібом, а й народними звичаями, святами. І те, що зараз перед вами, це гарна паска та барвисті яєчка, писанки. Говорить про те, що дуже скоро до нас прийде одне з найкращих українських свят – Великдень. Свято Пасхи недалечко, люди звичаї бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками, це такі чудові дні, в гості йти під рушниками, страви нести запашні, доброзичливо, з любов'ю мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя. Діти, саме на Великдень всі мами й бабусі роблять крашенки, печуть паски. Ці вироби зачаровують своєю красою. Паска – це великодній здобний хліб з білого пшеничного борошна, що виготовляють тільки раз на рік, на Великдень. Саме паска займає головне місце на святковому столі. Діти, ви знаєте, що це? Правильно, це писанка, розфарбоване й розмальоване візерунками яйце – символ життя. Отже, Великдень не обходиться без писанки. Ще в давнину люди шанували писанку. Для наших пращурів вона була символом зародження життя, символом сонця, тепла і вічності. Дотепер вважають, що писанка приносить щастя. Діти, що ми знаємо про писанку? Так, писанки бувають різного кольору, з різними візерунками. Писанка малюється воском, а потім наноситься фарба. Вона лягає на яйце, а на віск не береться. Так проявляється візерунок, нанесений воском. Крім писанок, розрізняють ще крашанки, дряпанки, крапанки, мальованки. Крашанка – яйце одного кольору, яке фарбують найчастіше в окропі з лушпинням цибулі чи штучним барвником. Дряпанка – яйце, пофарбоване в один колір, на якому потім голкою чи шилом вишкрябують орнамент. Крапанку роблять, накрапуючи на яйце воском візерунок і опускаючи його у барвник. Мальованки розписують пензликом, фломастером тощо. Погляньте, які гарні писанки та крашанки. Розмальовують їх так гарно тільки в Україні. У давнину яйця розписували писанкарки, рідше писанкарі, які здебільшого були знахарями, а були серед них і справжні цілителі. У минулому писанку правили за своєрідні амулети, обереги від усякого лиха та хвороб. А узори, виведені на них, мали символічне значення, були магічними. Цікаво, що майже весь рослинний орнамент на українських писанках пов'язаний із рослинами, відомими своїми лікувальними якостями.
Колір в писанці з'явився не лише заради краси, а й отримав своє символічне значення, походження якого не випадкове. Жовтий, золотистий, помаранчевий кольори в писанці означають тепло, надію, небесні світила, врожай в господарстві. Червоний символізує добро, радість життя. Зелений колір означає весняне пробудження природи, надію на гарний врожай. Блакитний – небо, повітря, а також здоров'я. Бурий, коричневий символізує землю і її приховану життєву силу. Чорний колір – колір ночі, всього невідомого і таємного, також символізує нескінченність життя людини. Багатоколірна писанка є символом родинного щастя, миру і добробуту. Отже, діти, на яке свято ми зараз чекаємо? Так, на свято Великодня. Чи подобається вам це свято? Які основні вироби готуються до цього свята? Правильно, печуть паски, розфарбовують яєчка. Що ви можете розповісти про них? А ви допомагаєте готуватися до Великодня? Минають часи, спливають десятиліття і віки, а українські традиції і обряди, такі як Великдень, переходять від покоління до покоління. Їх бережуть, тому що наш народ шанує свою віру, поважає обряди пращурів і палко любить свою землю. Цього я і бажаю всім вам. До побачення!